Друзі, привіт! Мене звати Василь, я тракдрайвер, ви на каналі про Америку. Ось сьогодні таке буде відео більш інформаційне, назву його "Думки тракдрайвера". Сьогодні в мене такий форс-мажор трапився. Зараз вийду з білого дракона, припаркую його. Я вже зробив чистку, сьогодні чистий четвер у нас. Почистив трак, поприбирав всередині, помив стікла, помив підлогу, все помив. Приїхав на facility. В минулому відео ви знаєте, що це таке facility. З минулого відео я там розповідав, що означають американські слова. Facility – це підприємство. Ось запаркував я білого дракона ось тут. У них, слава Богу, є overnight parking. Це типу парковка на ніч. Та й прогуляюся і поділюся з вами думками своїми. Ну, що сьогодні трапилось? Сьогодні трапилось то, що Вася оказався в жопі. Кажуть, трапляється, що й бариня всирається. Ось трапилось сьогодні це. А трапилось те, що приїхав я на facility, а мені кажуть: "Чувак, ти пропустив свій appointment". Та appointment був, ну, типа, це запис, зустріч, я не знаю, як правильно сказати. Appointment був на 10, а ти приїхав в 11. Все, типа. Ждеш до завтра, до ранку. І я ж мав встигнути вчора, але в мене logbook офіційний, легальний, і через <coughs> ремонт на дорозі не вийшло доїхати. Я це написав диспетчеру, я написав з вечора, я до часу ночі їхав. В час 30 ночі я ліг спати і написав диспетчеру перед тим, що чувак, я запізнююсь, я приїду не в 10, а приїду там в 11:30. А він ніфіга не відреагував і думає, ну, типа, на авось, знаєш, ну, поїде та й поїде. А потім за там 15 хвилин до того, як я мав виїжджати, він туди дзвонить і питає, може, типа, ми там приїдемо, запізнимося. Я йому кажу: "Чувак, або ви платите 400 баксів, щоб ми тебе розгрузили, або приїжджай завтра". Ось. Ну і що, я ж визвірився на свого диспетчера. Не завідую цим ребятам, які роблять диспетчерами, ну його в баню, реально. Куди тут прогулятися? Тут от є така територія, мабуть, піду десь отуди. Там більш спокійно, щоб мене ще ніхто не збив. Тут ці американські льотчики. Так і, коротше, що я, хто робить диспетчерами, я просто не завідую. Блін, я на нього, блін, визвірив усю свою злость. Усе своє злюче нутро. Кажу: "Ти чого, бляха, не позвонив зарання? Чого ти не позвонив? Я тобі повідомив зарання, що я запізнюся. Чого ти не позвонив на facility?" Привіт.
Чого ти не позвонив на facility, чувак? А він каже: во, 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 туди-сюди, я не должен, я знаю, ти должен мне был написати, сказати, що ти там запізнишся, чи що ти не доїдеш. Кажу: чувак, я должен був доїхати, но я просто за ремонту дороги не доїхав. Ну, коротше, типа, якщо коротше, то той, в кого коротше, той сидить вдома. Якщо підсумувати, то трапилась така ситуація, там і моя трошки помилка була, бо все-таки можна було там якимось боком доїхати, але і вина диспетчера. Я викинув на нього всю свою злость за те, що я простояв день, не заробив ні копійки за сьогодні, а я виїжджаю від дружини і должен заробляти. Я маю заробляти гроші, тому що я поїхав, полишив сім'ю, мені потрібно заробляти. Ось, визвірився всю його злость на нього, потім розумію, що, блін, ну, чувак, ти живий, здоровий, ну, ти віддихнеш один день, нічого не случиться. Ну, єдине, що сім'ю, звісно, не бачиш, це мінус. Так, тож, яка ж підсумувати, що <laughs> робота диспетчера — це просто зовсім не мед, ну це просто капець. Я не знаю, як він оце витерплює, ці всі, блін, такі гострі кути. Ну і знову ж таки, коли якийсь гострий кут трапився, це мені мій сенсей радив, і, в принципі, я так і зробив. Кажу: чувак, давай замнемо, давай кожен зробить висновки з цієї ситуації. Я тобі там зарані буду казати, що в мене там ремонт дороги чи ще щось, щоб ти орієнтувався, яка ситуація. А ти зарані дзвонив. Ну, коротше, ми цей вроді би гострий кут обійшли. Ну, він чувак хороший, розумний, должен зрозуміти. Єдине, що провтикав сьогодні і я, і він. Так, коротше, я сьогодні цілий день простояв просто так.
Ну все, готові, їдемо в церкву святить пасочку.
Скоро вже буде.
Так що заказуйте м'яско, сардельки і ковбаску.
Всіх вітаємо зі святом, з Великоднем. Нехай ваша душа і тіло рухаються в унісон. Будьте здорові, бережіть себе і рідних. В цей складний час ми маємо єднатися.
Христос воскрес.
Слава Україні!
Приїхали в церкву святить пасочку. Народу просто нереально скільки. А Вася побрів. Шукати місця. Постав нашу корзинку, може, посвятять вдруг.
Офігеть просто.
Просто не можу повірити, що в Чикаго живе скільки українців. Всі так файно вдягнулися, вишиванки наділи. Таке відчуття справді немов наче на 1 вересня. Дуже така гарна погода, дуже люди такі усміхнені. Незважаючи на те, що таке велике лихо в Україні, люди всі єднаються, стараються бути поряд, стараються вірити в краще, намагаються. Ось.
Да,
Зараз освятим Пасху сьогодні.
а ти ще скажи, де ти нашу корзинку дів?
А я там попросив у людей, і вони поставили між своїх корзинок. Ну, ми коло неї стояти не будемо, але ми хоч би пасочку посвятимо свою.
А вона закрита, да, у нас?
Ну, і я її відкрию потім.
Супер. Оно во скільки українців. Всі хочуть святить Пасху.
Так, що ще хотів поділитися? В принципі, ребята, я зрозумів, чого Америка дуже багата країна. Є якби дві таких базових штуки. Дві таких базових штуки, які я зрозумів. От я їжджу по Америці від штату до штату, від штату до штату, зрання і до ночі. Я бачу виробництво. Я бачу ось тут таке здорове підприємство. Це склад. Отут здорове підприємство, отут, отут, отам, отам. І вони просто повсюди, як оце, як гриби після дощу. Ось так ситуація в тому, що в них просто розвинута економіка. Вони працюють, працюють, працюють. Машина виробляє, виробляє, виробляє. Я і на алюмінієві заводи їздив, і возив продукти, і води, дивани, різні причандалля, в спортивні магазини заїжджав. Просто в них економіка потужна, і з-за цього вони і потужна як країна. І за того, що всі працюють, всі працюють, всі працюють. Ну, а друга фішка, яку я зрозумів також, ось, допустимо, в Україні, да, ви хочете купити автомобіль новий. Що для цього потрібно? Ну, якщо це буде не якийсь задрочений шкарбан, бажано ж нову, да, то, ну, десь тисяч 30 потрібно. Ось, і ти собі збираєш ці бабосики, відкладаєш, відкладаєш, і тут ти бац, назбирав суму, і такий хобана, їдеш в салон, вивалюєш трицуню і купляєш собі нову машину, такий, і ти про неї мріяв. А то, що в тебе осталося в кармані одна копійка, то вже нікого не колише. Ось, і ти віддаєш 30 тисяч грошей, 30 тисяч гривень, доларів. Ти їх віддаєш і все. В Америці як це відбувається? Ти хочеш собі нову машину, ти йдеш такий, як крутий пацан, йдеш в дилерську, і, ну, типу, до дилера, купуєш нову машину, даєш перший завдаток 4 тисячі баксів. Ну, хто скільки, може там даже менше, може більше.
Ось, і просто кожен місяць виплачуєш 300, 400, 500, 600 доларів. Ось, в залежності, який ти down payment вніс, цей перший платіж. Ось, так фішка полягає в чому? В чому є суттєва різниця? То, що в Україні ти одвалив трицуню за машину і все. А в Америці ти одвалив 4 і ти отримав нову машину. Но в тебе ж осталися, якщо в тебе було і в Україні трицуня, і в Америці трицуня, то з американської трицуні ти отдав тільки 4, а з тебе остається там 20, 20, 26 тисяч, да, там, грубо говоря. Ось, і ти береш, в тебе осталась купа грошей, ти береш, робиш ремонт в себе в будинку. Тобто запускаєш економіку виробництву будматеріалів, запускаєш економіку по сфері надання послуг в будівельній промисловості, тобто ремонтники. Так, ти їм платиш зарплату, купуєш будматеріали, запустив економіку. Ти захотів купити новий телевізор, запустив економіку продаж побутової техніки. Захотів зробити, не знаю, пішов в спортзал, запустив там економіку. Тобто ти не віддаєш все до копієчки, щоб купити ту машину, і ти, виходить, в тебе ще остається велика сума грошей, і ти ці просто гроші вливаєш в економіку. І ці гроші рухають економіку, рухають, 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 рухають. Ось. От я розумію, що от в цьому суть Америки, тому що тут гроші доступні, вони легкі, їх легко отримати, вони не такі дорогі, як в Україні, бо ти візьмеш в Україні там на будинок або на машину, там звірячі відсотки будуть, просто з тебе штани останні здеруть, останню нитку. Ось, і фішка в тому, що от <laughs> Америка, вона така потужна країна, тому що цією схемою оцих дешевих грошей користуються вже, ну не знаю, 100 років ці кредити вже беруть люди. Ось. От так я зрозумів таку різницю між Америкою і Україною, що ти просто не віддаєш всі останні гроші, щоб купити той новий автомобіль. Ти просто віддаєш якусь частинку, потім платиш, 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 платиш і платиш, і платиш, і платиш. Але ти запускаєш інші економіки. Не просто дав гроші і все, і економіка стоїть. Тобто в нас в Україні якийсь такий коротший цикл, а тут такий, ти можеш більше частин економіки задіяти своїми грошима. Ось, такі в мене думки тракдрайвера. Ну і на заключення хотів би сказати, від одного тракдрайвера почув, що ми маємо нашим воїнам казати дякую. Тому що в Америці є така традиція. Американці говорять дякую там за службу поліцейським. Ось я підтримую це. Ми справді маємо поважати цих людей, а не так, як там військовий прийшов в цей московський патріархат церкву, його там, блін, забили, блін, ногами і руками. Ми маємо таких людей поважати, тому що вони готові ризикувати життям заради нас, заради України. Ось. Як мінімум, ми просто, от бачите, військово йдете по дорозі. Дякую тобі за службу, козаче. Ось. А то, що якщо ви дивитесь мене, там, наприклад, за кордону, якщо у вас є можливість поїхати в Україну, взяти зброю в руки, ви беріть і робіть. Якщо у вас є можливість задонатити, задонатьте. Якщо є можливість купити якийсь тепловізор, ще щось, зробіть це. Тому що це єдині, на кого ми можемо покластись в цій ситуації, це єдині, кому ми можемо довіряти. Тому що дуже важкі часи, ми маємо просто допомагати один одному, українці. І якщо у вас є якась злість, викидайте їх в якихось російських пабліках, чмиріть їх, тому що ну, це велике горе. В кожного вже, мабуть, є рідні, друзі, знайомі, друзі друзів, однокласники, одногрупники, які знайомі з роботи, які вже, може, навіть і померли. Яких ранило, яких пошкодило будинок. Ось. Ми просто маємо підтримувати один одного в цей складний час. Дуже складні часи і морально, і фізично. Не визвірюйтесь один на одного, українці. Просто, якщо є злість, ви викидайте її на росіян. Я вважаю, це єдині, хто винен в цьому всьому. Тому що москаляки, вони багато людей підтримують цю страшну війну. Ось, на заключення, друзі, всіх обняв, всім добра. Слава Україні! Бережіть себе, бережіть сім'ю.